Всім добрий день. Сьогодні в нас тема напівсуматор і суматор. І так, напівсуматор — це логічна схема з двома входами та двома виходами, яка виконує операцію арифметичного додавання двох однорозрядних чисел з А та Б з формуванням переносу. Позначається на схемі ось таким чином, підпишеться HC, має два входи і два виходи. Давайте подивимося її таблицю істинності. І так, у нас є два однобітних числа А та Б. Так. Які бувають варіанти? І так, якщо ми додаємо два нулі, то на виході буде 0. Якщо додаємо 0 плюс одиничка, на виході буде одиничка. На виході C. Тобто ось в цьому виході. Далі, якщо ми будемо таку комбінацію 1 плюс 0, то буде теж одиничка. І якщо додаємо дві одинички, то, ну, в принципі, должно бути число 2. А 2 це в двійковій системі у нас позначається так, це 1, 0. Тобто вже одиничка переходить в наступний старший розряд. Ну, в даному випадку це сигнал буде одиничка на виході C, тобто вихід переноса нашого напівсуматора. Так, тобто ось у нас буде, якщо буде на виході, ну, виходить 0, то буде просто 2 нулі. Якщо на виході буде одиничка, то одиничка буде на виході S. Ось тут. І якщо буде двійка, то максимальне число, то тут буде в нас 0, а тут буде одиничка. Цей пристрій називається напівсуматор. Тобто він може додавати тільки два однобітних числа. Ось тут є схема реалізації його. Його можна зробити на логічних елементах, наприклад, і ні. Але проще робити на двох елементах один і, а другий виключне або. Ось так. Чому так? Якщо ми подивимося на ось зараз іще раз на цю таблицю істинності, то ми бачимо, що, наприклад, виход C, одиничка буде тільки в тому випадку, коли на входах буде дві одинички. Тобто і там, і там одиничка. Тобто це звичайний логічний елемент І. Якщо подивимося на які бувають комбінації на виході S, то ми бачимо, що одинички будуть тільки в тому випадку, коли На вхід будуть подаватися два різних сигнали. Коли два однакових, два нулі або дві одиниці, то буде 0. І це якраз підходить для нашого логічного елемента виключне або. Тобто, ось він, ось так він позначається на схемах. Ну і виключне або, в принципі, теж можна зробити з інших логічних елементів, наприклад, і ні. Тобто це все теж реалізуємо, але краще робити з нього, тому що так проще розібратися, як же це все працює, і простіше побудувати його на схемі. Що ж, давайте попробуємо зараз зробити таку схемку в програмі Electronic Workbench. Так, давайте збільшимо його. І так, нам потрібно, виходить, всього-навсього два елемента. Це елемент І і елемент виключне або. Так. Ось він. Що ж, давайте тепер зробимо два точки входу. Це буде в нас число А і число Б. Підпишемо, це буде в нас Б. Це буде число А. Ось так. І на виході буде теж два endpoint. Це в нас буде S і C. Ну, по факту, виходить, C це в нас старший розряд, а S молодший розряд. Тож давайте їх з'єднаємо. І так, ми. Так, точніше, S це у нас молодший, а C старший розряд. Так, S під'єднуємо до елемента виключне або, а C під'єднуємо до елемента І. Ось так. Далі B під'єднуємо, вхід B під'єднуємо до кожного з входів, одного з входів двох елементів, це виключне або і І. І така сама ж процедура, ми під'єднуємо А до кожного з іншого входа цих двох елементів. Є. Що ж, давайте протестуємо. Для цього ми на виходи прицепимо всього два світлодіода.
Є. І на входи теж ми їх поставимо, ці світлодіоди, щоб ми бачили, які сигнали зараз є на вході. Так, під'єднаємо цей світлодіод і цей. І <clears throat> створимо два перемикача, щоб керувати сигналами на вході. Так, давайте я під'єднаємо сюди. Так, це давайте буде клавіша Z, буде, це буде клавіша X. Під'єднаємо також мінус, плюс. Нормально замкнуті контакти підтягнемо до землі, тобто до мінуса, а нормально розомкнуті до плюса. Так, що ж, давайте запустимо симуляцію. І так, зараз 2 нулі, і на виході в нас нулі. І так, подаємо на А, подаємо одиничку, то на виході в нас буде одиничка. На Б подаємо одиничку, на виході буде теж одиничка. Тобто, ще раз, 1 плюс 0 буде 1, 0 плюс 1 буде теж 1. І коли подаємо дві одиниці, то на виході вже буде 2. Тобто наш сигнал переходить вже в старший розряд, буде, виходить, 0, 1. Тобто, пардон, 1, 0. Тобто буде число 2. Що ж, напівсуматором ми розібралися. Переходимо далі до суматора. В чому різниця? Річ у тім, що в суматора ще є один вхід. Ось так. Тобто сигнал молодшого переносу. Що він робить і навіщо він потрібний? Річ в тім, що нам же потрібно не просто додавати два однобітних числа. Нам потрібно завжди додавати багатобітні числа, тобто багаторозрядні. І для цього напівсуматор з цим не може справитись. Потрібно якось робити перенос з молодших розрядів. Тобто ми тільки що додавали просто два числа, яке може бути або 0, або одиничка між собою, максимум це, і буде на виході у нас двохрозрядне число. Але можна додавати і двохрозрядні числа, тобто 1, 1, 1, 0, наприклад. І на виході будуть вже там теж або двохрозрядні числа, або трьохрозрядні. Тобто в нього є Вхід молодшого переноса. Як він будується? Він будується, в принципі, на двох напівсуматорах. Ось таким чином. І один оцей вхід наш під'єднується до одного входу, наприклад, B одного напівсуматора. <clears throat> Потім дивимося, ну, цей ось напівсуматор, вхід S під'єднується до ось цього іншого входу напівсуматора до А входа, а вхід C подається сюди на логічний елемент або. Тобто таким чином. Далі виход S подається напряму на виход S, а виход C, старший розряд, подається на логічний елемент або. Тобто ми по факту просто додаємо два рази два двохбітних числа. Тобто тут додали два числа двохбітних, там 1, наприклад, 1. Потім результат поступає із розряду старшого S сюди на вхід А, а з розряду C на вхід або ось сюди. І потім, якщо є молодший розряд, то він йде на вхід B сюди. І він вже додається до ось цього сигнала з входу S. І сюди потім він формується. Ну, вже буде якесь число, або просто на S, або і на S, на E, C, і потім далі вже, якщо, наприклад, буде тут одиничка, то на виході буде тут одиниця. Якщо тут буде 0, а тут буде одиничка, то буде теж одиничка. Ну, якщо буде 2 нулі, то буде на виході 0 тут. Що ж, давайте проведемо такий експеримент. Нам виходить, треба створити два напівсуматора і зібрати ось таку схемку. Що ж, як це зробити? Я зупиняю симуляцію, я просто обводю ось цей кусок схеми і створюю, так сказати, субелемент. Для цього нажимаю на ось цю клавішу, назву його, наприклад, HS від назви напівсуматора. Так, є, скопірували. Тепер Нажимаю на ось цю клавішу, тобто та сама крайня, ось сюди нажимаю її і витягую субелемент. Ну, у нас тут він один такий sub HS, і ось з'явився ось цей наш, так сказати, створений елемент. Ну, якщо нажму його два рази, то всередині видно, що в нас є два елемента, це і виключне або. Тобто, по факту, ось ця частинка тепер у нас в одному такому блокі. І ми бачимо, що це, в принципі, вхід А, це вхід Б, це вихід С, це вихід С. Ось таким чином. Що ж, тепер з оцих двох наших напівсуматорів тепер можна побудувати суматор. І так, нам, виходить, треба два таких. Копіюємо його. Ну і по цій схемі я і будую його, в принципі. Так. Так, давайте оце, мабуть, видалимо. І будемо повторно використовувати деякі частини. І так, у нас А і Б є, ми її під'єднуємо до входу ось цього первого напівсуматора. Також додаємо ще одну point, це буде в нас младший розряд, наприклад, так, C мінус 1. Так, і ми його під'єднуємо до входу другого напівсуматора. Ось так. І також нам знадобиться ще один логічний елемент або. Ось так. Так, вихід S напівсуматора перше під'єднуємо до входу А напівсуматора другого. Потім вихід S другого напівсуматора вже на вихід S, тобто молодшого розряду. І вихід C під'єднуємо до нашого логічного елемента або і два входи логічного або логічного і до виходів C обох цих напівсуматорів. Так. Все є. Тепер нам залишилося додати ще один перемикач для того, щоб керувати ще молодшим розрядом. Так, давайте поставимо на клавішу C.
Нормально замкнутий контакт до землі, розамкнутий до плюса. Все, запускаємо симуляцію. Так, я це вимкну. І так, давайте зараз просто подаємо два числа А і Б. І так, якщо А буде одиничка, то на виході одиничка, якщо Б одиничка, 1 плюс 0 буде одиничка, А плюс Б, коли у нас буде два числа, то вже буде на виході двійка, виходить, 1, 0. І тепер давайте поекспериментуємо, якщо що будемо. Так, секундочку, я забув сюди додати ще один світлодіод, щоб ми бачили, що на вході молодшого розряду. Так. Тепер подаємо на вход молодшого розряду одиничку. Тобто, ну, в принципі, на виході одиничка. Тобто одиничка плюс 2 нуля буде одиничка. Одиничка плюс 1 буде двійка. Одиничка плюс другий раз 1, то теж двійка. Ну, тобто 1 плюс 1 буде 2. І тепер, якщо ми всі три одинички подамо ось так, то на виході буде дві одинички. Число 1, 1 це означає число 3 в десятирічній системі. Тобто перший розряд відповідає значенню одиничка, другий двійку. Ну, 2 плюс 1 буде 3. Тобто, таким чином це вже у нас виходить ну, вже повний суматор, тобто звичайний суматор. Так. Наступна проблема, а яким чином додавати, ну, багаторозрядні числа, тобто не два однобітних з переносом младшого розряду, наприклад, два двохбітних або два трьохбітних числа і так далі. Це все можна зробити. Давайте. Так, це я не сюди під'єднав, треба ось сюди, отак. Для цього ми зробимо ще один субблок. Ми тепер оце все знову обведемо і створимо тепер субблок уже суматора. Так. Є. Так, це у нас буде суматор SM. Ось таким чином. Давайте його тепер додамо на схему. Тут у нас тепер два варіанти: напівсуматор і суматор. І так, у нас є суматор. Ну, тут не дуже красиво вийшло все, тому що чомусь вхід молодшого переноса оказався знизу. Ну, давайте попробую ще раз його зробити.
Або ладно, хай так буде, тому що воно буде завжди знизу. Так, ладно, буде так. Тобто молодший перенос буде сюди знизу. Ну, в принципі, можна зараз його перевірити. Давайте я це видалю. Все. І просто подам на ось цей наш блок. Ось так під'єднаємо до нашого такого експериментального стенда. Так, запускаємо. І так, 3 одиниці буде 3. Так, тут 2, 1, 2, 1, 1. Так, все працює. Добре. Що ж, яким чином можна додавати багаторозрядні числа? Для цього треба робити такі каскади. Тобто нам треба декілька таких суматорів і їх з'єднати послідовно. Що ж, давайте це зараз я видалю. Пробуємо змоделювати, що ми хочемо додавати два трьохрозрядних числа. Тобто число А буде там трьохрозрядне і число Б буде теж трьохрозрядне. І так, дивіться, нам вихід C старшого розряду потрібно під'єднувати до виходу входу молодшого розряду. Тобто ось таким ось чином. Раз. А ось цей вихід 2. Є. Так, ну, на цей вхід нічого не буде, тому що це буде самий молодший розряд, тому тут нічого сюди не треба подавати. Що ж, а сюди просто подаємо два числа. Так, А1. Так, давайте, мабуть, це чи хай буде. Якось би так, щоб швидко. Ну, давайте ні, видалю його це все, а потім краще заново зроблю. Тобто нам треба кучу endpoint ів. Так.
Так, ну давайте це буде. Ось це буде А0, А0, А1, А2. Це буде Б0, Б1 і Б2. Так. І тепер ми просто під'єднуємо А0 і Б0 до молодшого суматора. Так, А1 і Б1 до, в даному випадку, середнього суматора або наступного. І Б2 і А2 до останнього головного суматора чи старшого. Так, тепер ми. Що в нас є? У нас тепер є раз, два, три, чотири виходи. Тобто буде два трьохбітних числа. Давайте напишемо максимальне число. Це буде 3 одинички А і 3 одинички Б. Якщо ми їх будемо додавати, це виходить 7 плюс 7, це в нас буде 14. Тобто це вже буде 4-бітне число. Тобто нам треба вже 4 біти. І тут у нас виходить ось 1 біт, младший, це буде наступний, це в нас буде середній, потім у нас буде третій і четвертий біт самий головний. Ну, тут треба буде так рознести їх. І таким чином у нас буде на виході 4-бітне число. Так, ми не будемо зараз робити перевірку. У нас буде далі спеціальна лабораторна робота. Там буде один у нас суматор, де буде додаватися два 4-бітних числа, і на виході буде 5-бітне число або 4-бітне число з знаком переноса. На цьому все. Дякую за увагу.